Премії імені Юрія Тітова. Ось така подія сьогодні буде відбуватись в Національному музеї літератури України. Зі мною Ігор Якубовський, який давно пише на поезію Юрія Тітова. Сьогодні він заспіває свої пісні. А от розкажи про свої от почуття, коли ти читаєш і як народжується музика.
Життя, воно понад усе, воно найвище і е, немає значення, в яких ти обставинах би не опиняєшся, все одно е, життя перемагає, і любов перемагає, і його е, вірші, вони всі світлі, вони всі наповнені любов'ю, змістом життя, і вони вже самі звучать.
Так, так.
Ти просто-напросто береш гітару і граєш.
Бачиш? Просто-напросто береш гітару і співаєш.
І співаєш.
Отака вона поезія Юрія Тітова.
Тітова.
Світла пам'ять, і сьогодні будемо на цій події.